І все, і ви собі виставляєте відео і раз на місяць заробляєте собі кошти. І я такий о, мене відос забрав, клас. І ви дивитесь, у вас в Телеграмі реферальна оця система. Я тільки дивлюсь. О, хтось зареєстрировався? А ну на сайт зайду провірю. Зайшов на сайт? Дивлюсь на сайті. О, він реально зареєстрировалось. О, 300 доларів я заробив. Це що, 12 тисяч гривень, чи 11? Чи сколько це? Більше? 13, чи 14 тисяч гривень. Це Ого, от это да. Я на роботі менше заробляю. А ну, жду ефір. Надурять чи не надурять? На ефірі мені зводзвонить хтось там, В'ячеслав. Алло, Сергій, ви виграли ви в ефірі. Серйозно, та ви що? Та? Ну, не виграли, а заробили гроші. Ми вам хочемо перевести. Я дивлюся, гроші реально мені поступили. Думаю: блін, неужели наконець воно все робити? Це те, що ми чуємо. Я передаю вам слова, які ми чуємо від наших студентів. Ну, давайте я от вообще, я не люблю людей дурити, я люблю бути чесним. Чи будуть люди, які не зароблять? Так, да, але для цього вам треба ну не діти те, що ми кажемо, або забути на курс, або не передивлятися його, або не виставляти відео, або ну не, не буде такого, щоб поняли, ви поняли, вот це купили 300 Ми вам нічого не довіли ну, щастя, подарувати ваше життя за 300 доларів. Ми вам можливість здаємо. Унікальну, реально робочу.